Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати. Я сьогодні не спала десь до четвертої ночі, у мене просто було дуже-дуже багато ідей, дуже багато е, емоцій, причому емоції були різні. Е, десь було дуже багато натхнення е, після, е, да, після реклами Times Square, а десь ще ми з подругою затронули таку тему, як е, зараз в інфобізнесі, коротше, от, не знаю, наскільки ви це помітили, але у мене така штука. Е, я якийсь раз зловила за собою думку, що мене, мені, типу, тошно навіть дивитися деколи сторіси людей, чого, причому, ну, не всіх, я зараз одразу кажу, не всіх, я не кажу зараз конкретно за когось, але от прям дуже якось активно зараз така тема, що всі одне одного обсирають. Причому не прямо, не кожна людина така чи така, а от, типу, моя методика саме краще. Типу, медитація херня, вам треба, наприклад, там, не знаю, там, там то робити. Е, е, сторіси фігня, треба Телеграм. Телеграм фігня, треба Інстаграм. Е, то не треба там дати. Я теж не без не без гріха. Тобто якийсь момент мене чого це цепануло насправді, тому що е, ми можемо, нас цепляє тільки то, що у нас є, тобто або у нас є з хорошої сторони, або є з поганої сторони. Тобто, наприклад, якщо нас цепляє, що хтось зробив мільйон і нас це тригерить, ми, ну, відповідно, у нас є потенціал, щоб це зробити. Якщо ми щось помітили у когось, що він там, наприклад, дуже, не знаю, там, ну, якісь там, да, якимись епітетами можемо, прикметниками можемо описати якусь людину. І якщо ми про це говоримо, у нас це теж є. І я затронула цю тему свою подругу, і я зрозуміла, що в мене теж це є. Десь я несвідомо почала робити так само, в принципі, як на ринку інфобізнесу. Тому що коли ти сторіси вже починаєш дивитися, в принципі, експертів, дивишся не з сторони е, споживача, а з сторони е, того, хто створює контент, ти починаєш зчитувати мимовільно вже якісь такі самі там темки. Про що я зараз говорю? У всіх індивідуальні техніки. Просто індивідуальні, авторські, саме краще у них, типа, вам після моїх курсів не треба більше ніяких курсів, вам після мого ретріта більше нічого не треба, вам після того нічого не треба, вам, після... вам головне прийти до мене. Типу, і причому така штука, що е, експерти часто обесцінюють цим методи інших людей. І все як би нічого, кожен має на це право, тобто, да, в інфобізнесі немає правил, кожен, хто хоче, так і хоче, так і може робити. З одної сторони це плюс, тому що можна там, да, тобто рамок немає, з іншої сторони це мінус, тому що е, да, ми всі маємо думати про екологічність тої сфери, в якій ми працюємо, але то, що з експертами відбувається, це півбіди, тому що, наприклад, такі люди, які вже там довгий час проявляються, вони там подивились, окей, пішли далі. Там взяли якісь висновки, пішли далі.
А що відбувається з новачками? Я якісь, я, ну, от задалася цим питанням, і наска-, наскільки це правда, да, дайте мені обов'язково фідбек, чи, чи правильно я, я правильно я розумію. Мені здається, що коли людина дивиться постійно сторіси, наприклад, в неї є запит, беремо вже мою тему, там, ну, проявлятися в блозі, проявлятися, продавати в блозі. І людина дивиться, там дивиться одного експерта, блін, все, надо тільки, надо тільки там рілси знімати, другого там, да? Е, основа, типу, це сторіси, третього, основа це воронки, четвертого, е, там треба, ніколи не треба продавати, просто треба розказувати про себе, але при цьому люди продають. І мені здається, що у новачка, у людини, у якої немає якоїсь методології, немає внутрішньої цієї опори ще конкретно в цій сфері, у неї просто ерор, і вона в цей момент думає, боже мій, та типу я взагалі, типу, мені треба і рілси, треба і то, і то, і то. Тобто, от, і, і, і мало того, в мене немає ніякої авторської методики, я там не заробив там мільйони і так далі, і так далі. І, і що мені взагалі, куди мені рухатися з цією всією інфою? І я якийсь момент просто подумала, що е, мені щиро, мені щиро жаль, е, що ми, ті люди, які е, ведемо контент, іноді заставляємо людей, да, от, е, заставляємо людей почувати, почуватися себе ну, так, у такому стані. Тому що всі розказують, які вони офігенські, як вони всього досягли. По факту, да, типу, всі офігенські, всі чогось досягли, але е, тут, напевне, м- мій посил буде відео більше не про те, хто що має робити на, на ринку, а більше про те, як себе від цього не то що вберегти, а на що орієнтуватись. Тому що я так само попадаю в цю ловушку, причому попадаю в ловушку, наприклад, там, да, той зробив сто мільйонів за, там, за три курси, той зробив вже сто тисяч доларів, у того такі-то охвати, а в того то, а в того то працює. І я якийсь момент, оце декілька днів назад, думала, ну, ну типу, <laughs> все, ну, ну я дно, <laughs> типу, я не знаю, що робити. І я вчора задалась цим питанням. І, як правило, якщо ми вміємо правильно задавати запитання, нам постійно приходять відповіді. І зранку сьогодні а, мені а, прийшла відповідь. Я хочу вам зараз розказати одне правило златоволоски. Я, може, дещо вам намалюю. Дивіться, хто, можливо, та, отак от, хто, можливо, знає це правило златоволоски, це ідея, ідея, ідея в тому. Да? Е, отак от. Коротше, ідея в тому, що е, вообще люди, там, да, часто людей задають запитання, типу, що як ти досягнув якогось такого успіху, там, да? І люди відповідають насправді, що я просто пере, преодолівав неудачі, робив і так далі. Насправді, ті люди, які досягнули успіху, вони просто е, преодолівали скуку.
Да, іменно таку от нудьгу, да, українську мову, саме вони е, пере, п, п, да, от, пере, переходили, там, да, вони пере, переборювали е, нудьгу. Що я маю на увазі? Є, е, як правило, великі гроші, великі якісь гроші лежать не в якихось суперумних тим техніках, методиках, от щось такого прям от суперумного. До мене люди там часто приходять в роботу і типу, ну щось от, от, типу, от, щось хочу швидко, хочу бігом, хочу щось таке, щоб прям вистрілити там, да? І причому бажано не вкладати гроші в маркетинг, там, да? А насправді якісь великі досягнення просто е, закладаються, в, на, ну, вони лежать на поверхності в монотонних простих діях. Ті дії, які, в принципі, треба робити просто регулярно і постійно, але вони стають скучні. Скучно кожен день пости і рілси виставляти. Скучно щотижня відео на YouTube виставляти. Скучно щотижня, щодень Telegram вести. Скучно проводити одні й ті самі консультації, розпаковки. Скучно е, займатися тен-, тенісом двадцять-тридцять тренувань підряд, поки у тебе нічого не виходить. Е, скучно, е, та все, скучно. Скучно заробляти одну й ту саму кількість грошей. І от виходить, коли, да, ем, от ми всі стремимося, ми стрим, да, от ми всі якби рухаємося до того, щоб отримати якесь задоволення. Е, коли ми граємо в комп'ютерні ігри, це у нас відчуття якоїсь новизни. Там, да? Коли ми дивимося м, якісь фільми, серіали, це теж якесь відчуття новизни. Коли ми кудись їдемо, це відчуття новизни. От я чого подорожую? Тому що я капець як люблю оце відчуття новизни. Я чітко відрізняю, коли мені нудно, а коли мені вже потрібно відчуття новизни. Постійно переїжджаю з квартир, постійно там щось, щось роблю. Тобто нема, є якийсь набір рутинних моїх справ, які конкретно приносять мені результат, але в інших моментах я стараюся максимально, максимально зробити ем, да, от, різне. І є люди, яким норма постійно буденність. Но більшості людей цікавить новизна. І от коли ми починаємо якусь справу, у нас таке от новизна. От згадайте, коли ви починали тільки якусь справу там займатися, у вас таке прям от всередині там, да, все цікаво, все інтересно, все хочеться. І, а потім, коли ми розумі-, розуміємо завчасно результат своєї роботи, от в мене було таке страхування. Я вже йшла в офіс, я розуміла, що стільки-то зустрічей буде стільки такий-то результат. Що, тобто, і мені ставало скучно. І в кожній професії може стати скучно. Мені в якийсь момент почало ставати скучно в інфобізнесі. І тому постійно я ставлю собі якісь нові виклики, нові, нові, нові вершини, нові, да, от якісь, е, нові челенджі для того, щоб мені не було скучно. Чому? Ребят, пояснюю, оце, це, да, це правило златоволоски. Дивіться, ми всі стремимося от до цього, да, от до цієї новизни. Отут ми отримуємо кайф. От, типу, оце відчуття, от тут от. Отут, коли ми, наприклад, да, є два піка, коли ми отримуємо, да, відчуття нудьги, І відчуття невдачі. Пояснюю. Отут. Це коли ми, оп, давайте по-життєйськи, це коли ми з місяця в місяць знаємо, як заробляти своїх тисячу доларів. Ми, типу, да, нам вроді би хорошо, може там вже десь сто тисяч гривень, там, да, потім десять тисяч доларів, потім мільйон, к примеру, там, да. От мені, наприклад, мені не цікаво вже курси запускати на мільйон. От не вкладали, то я того курсу не запускаю уже, не, зап-, да, не запускаю вже сім місяців, тому що я знаю, що як я можу запустити на мільйон, на мільйон півтора, мені не цікаво. От отут. І коли ми не ставимо собі якісь нові виклики, да, якісь нові челенджі, не ходимо вчитися, не додаємо якісь нові новизни, не контактуємо з людьми, які там будуть умовно рушити наш старий світ, наші старі закони, виводити на нові якісь поти-, ну, на нові показники, а, да, внутрішні показники енергії, там, да, нам стається отут скучно. Що відбувається отут? Коли відбувається невдача? Це коли ми ставимо собі too much велику планку. Наприклад, коли ви, е, ви новачок в блозі, беремо теж мою тематику, ви новачок в блозі, у вас ситуація поки ніфіга не понятна, но все інтересно. От давайте теж, да, от давайте таку ситуацію поставимо. От ви почали вести блог, да? Наприклад, що відбувається з людьми, які дуже швидко здаються в веденні самого блогу? У них є точка А, нічого не ясно, нічого не ясно, але хочу. Далі. А, вони попадають на якісь навчання, на якісь курси. Будь-яке, е, щоб продати будь-який курс чи навчання, має бути конкретні метаповідомлення, має бути конкретний якийсь офер. Це задача будь-яких продаж. І є певні метаповідомлення. Там, да, от, наприклад, після цього курсу ви будете робити тисячу доларів, там, да, або ви там зробите там, сто клієнтів, ваш графік буде забитий, неважливо, є якийсь певні, певний офер, метаповідомлення. І от ось цей офер, но цей офер стоїть умовно от тут. Давайте отут офер. Давайте візьмемо отут там тисячу доларів. Що робить людина? Вона думає, окей, це має бути тут. Тобто вона, їй нічого не понятно, вона поки що отримала інфу, їй треба в голові це все скласти, це все переробити, і вона вже роз-, і зробити якусь певну дію, певну якусь монотонну дію отут, от, да? Монотонні, скучні речі. І коли люди звалюються, люди звалюються, коли вони ставлять, от думають, що ось ця ціль буде набагато ближче, тобто вони ставлять ціль занадто надто велику. Там, я коли проводжу, а, там, да, співбесіди на наставництво, мені люди питають, кажуть, скільки хочете заробляти? Я кажу, десять тисяч доларів, скільки заробляєте? Ну, двісті. Кажу, через скільки хочете? Ну, через там, місяця два. Кажу, ви розумієте, що це unreal. Типу, да? Ну, іноді люди думають, там, да, що це можна зробити за місяць-два. А до цього є якийсь певний набір монотонних дій. І люди звалюються в декількох ситуаціях. Перше, у них неправильно поставлена ось ця ціль.
Да, от, от ось ця. Вони ставлять, наприклад, е, одразу десять тисяч доларів, тому що тисячу доларів їх не мотивує, а де, зразу десятку вони хочуть. От тоді вони будуть виділяти, дай Бог, два часа в день на ці сторіси свої. Там, да? Або другий момент – ілюзорна, уя-, ілюзорне уявлення про те, скільки треба зробити дій для того, щоб отримати, хай буде, там, візьмемо тисячу доларів. І при цьому, чому так? От про те, що я починала, тому що вони опираються постійно, от коли немає внутрішньої опори, ми постійно опираємося на всіх, хто є поряд. Порівнюємо себе там, да? Ой, у цього там, да, мільйон зразу, у цього там тисячу доларів за місяць, того, і ми забуваємо про свою точку А, а ми забуваємо про оцей набір щоденних своїх дій, розумієте? Типу, вроді би ж один день пропустити контент, там, там, да, там рілс виставити, пост, неважливо, це нічого. Три дня теж нічого. Ну, в сукупності за місяць ви вийшли в сторіс три рази. Чи прочитали книжку один раз на місяць, чи зайнялися спортом теж два рази. Типу, сьогодні пропущу, неважливо, а от завтра. І от успішних людей, неважливо, ми зараз не говоримо про якісь інструменти. Інструменти всіх різні, тобто кожна людина, кожен експерт пропонує різні інструменти. Тут, напевно, тільки треба відчувати по людських якостях. Вам заходить ця людина, вам з нею комфортно, тоді до неї вчіться. Тому що, по факту, ми беремо не інструменти, ми беремо енергетику людей, мислення людей. Ну, от тематика трошки не про це відео. І нам потрібно от ось це, ось це конкретно на відповідальності кожної людини, не на відповідальності е- тих, кого ми слухаємо, чи тих, кого ми вчимося. От ось ця відповідальність за того, скільки ми зробимо монотонних дій для того, щоб досягнути свою першу якусь відзначку. І для того, щоб у нас не було ось цього, ось цього відчуття невдачі, треба ставити адекватні цілі. Типу, якщо ви ніколи, наприклад, не заробляли через блог, ну, дуже-дуже неправильно ставити собі ціль одразу робити сто тисяч в місяць. Поставте собі півроку. Півроку будь-яка людина може це зробити. При охватах п'ятдесят сто, там будь-яка людина може зробити, вийти на сто тисяч за півроку. Якщо у вас, звісно, є там стартові дані, умовно, ви вже якийсь період вели блог, чи ви колись були в продажах, чи у вас є вже там аудиторія, яка вас дивиться. Понятно, що це може бути перший місяць. Ну от головне отут, щоб не було цього падіння, поставити адекватну ціль і дати адекватну оцінку того, скільки дій треба робити. Для того, щоб не попадати сюди, постійно ставити собі якісь челенджі, постійно ставити собі якісь виклики. Найкраще це, звісно, робити, коли ми контактуємо з кимось, правильне оточення, правильні друзі, правильні наставники, ну такого плану. І тоді у нас не буде от оцих емоційних качельок і порівняння себе постійно з кимось іншим. Може, не постійно, десь колись буде, але все одно, коли ми маємо внутрішню опору, ми розуміємо, які процеси ми зараз проходимо, скільки мені треба зробити. От я іноді дивлюся на блогерів, яких там один і вісім мільйона підписників, два мільйона, там, да? І я дивлюся, думаю, боже мій, я вже ж теж так хочу, там, да? І я заходжу, просто дивлюся, а в нього там, да, три з половиною тисячі дописів. Я заходжу до себе, у мене там тисячі нема. Питання.
От, типу, мене реально мене дуже сильно, типу, цей момент вставляє. Типу, от, коли кожен раз я дивлюсь на цих, на, на, на кількість підписників, я постійно дивлюся на кількість дописів. Я така, ну, зрозуміло, ця людина зробила енну кількість роботи більше, ніж я. Ця людина більшу кількість грошей вклала в свій маркетинг, ця людина більшу кількість часу вклала на свій контент, ця людина більше часу вивчає цю тематику. І я кожен раз себе цим зупиняю. Звісно, якісь важкі, ну там, да, от якісь енергетичні спади, важко про це одразу згадати, але потім я все одно про це нагадую. І тоді у нас оці будь-які там, да, от будь-які інструменти, які ми чуємо, ми будемо брати на певному етапі нашого розвитку, коли нам потрібно. На певному етапі нам потрібні сторіс, на певному етапі нам потрібна закупка реклами, на іншому етапі нам потрібно медитації. Колись нам медитації не потрібні будуть, буде потрібно ще щось інше, комусь потрібно тільки блокноти. Типу, от тут внутрішньо от є опора, і ми внутрішньо відчуваємо, кого потрібно, кого не потрібно. А так, коли у нас нема своєї думки, ми не розуміємо себе, нас качає з сторони в сторону. І ми заходимо в Інстаграм для того, щоб наче би розслабитися, неважливо, Інстаграм, Ютуб, Телеграм. І що з нами відбувається? І ми йдемо з відчуттям повного дна, і думаєш, хтось, хтось іноді надихається, знову ж таки, це від стану залежить. А часто ми ще йдемо з відчуттям повного дна, типу, що, що в мене немає ніякої авторської методики. Розумієте? От в мене прямо, мені захотілося цим з вами поділитися. Скажіть, будь ласка, наскільки я, е, наскільки воно вам зайшло, наскільки воно вам було доречно. Звичайно, я вам буду рада дякувати, да, за YouTube. Я постійно вас прошу мене репостити. Мені дуже приємно, коли мене репостите, коли ви мені пишете фідбек в Директ. Я знаю, що я знаю, що я, що я, що я роблю. Е, я знаю тоді ж, для чого я це роблю. Е, друзі, я вам бажаю кожному внутрішньої опори. От реально побудованої внутрішньої опори, розуміння, що ви хочете, від кого ви хочете і для чого ви хочете. Всіх люблю, ви прекрасні люди. Кожен з вас сильна людина, кожен з вас може отримати те, що він хоче. От да, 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 ти мене зараз дивишся, я тобі кажу, ти можеш отримати все абсолютно, що ти хочеш. Перше – це стан і внутрішня опора. Па-па!